16 лютого активісти і представники партії, а також народні депутати від «Нашої України» Андрій Парубій та Володимир В'язівський взяли участь у пікетуванні Вищого адміністративного суду України під час засідання у справі щодо скасування указу президента про присвоєння Роману Шухевичу звання Героя України. Представники «Нашої України» прийшли до суду, аби висловити свою позицію відносно спроб нинішньої влади переписати історію та поставити під сумнів подвиг героїв визвольного руху.
Змінилася ситуація, змінилася влада і міняються судді, і побачимо, які будуть їх.
Пізніше Андрій Парубій повідомив, що Вищий адміністративний суд України призупинив провадження у справі стосовно позбавлення Романа Шухевича звання Героя України за позовом громадянина Соловйова.
Але я знаю одне, що вже десятки міст і на своїх сесіях визнали почесними громадянами тих міст і Бандера, і Шухевича. Я знаю, що в серці мільйонів українців саме і Бандера, і Шухевич є українськими героями. І ніяке рішення суду не здатне буде знівелювати цю велику радість нашої перемоги, української перемоги в українській державі.
Хочу наголосити на тому, що наша правова позиція є абсолютно обґрунтованою. Позивач не має жодних правових підстав навіть для звернення до суду, оскільки указом президента не порушуються його права та законні інтереси.
Наше головне завдання – показати і владі, і суддям, що незалежно від їхнього рішення Роман Шухевич завжди буде лишатись героєм України.
Саме звання героя не важливо, він героєм був і є, важливий сам принцип.